Благодаримо Тебе, Господи, бо Ти зібрав нас у Твоїй присутності, щоб ми спільно могли слухати Твоє Слово. В ньому об'являєш Твою любов і даєш пізнати Твою волю. Витиши в нас інші голоси, які не є Твоїм голосом, і поки над нами не пролунало осудження за Твоє Слово, читане, але не прийняте, роздумуване, але не люблене, молене, але не бережене, споглядуване, але не сповнюване. Зійшли Твого Святого Духа, щоб відкрив наш ум і зцілив наше серце, очистивши від скверни. Тільки тоді наша зустріч з Тобою у Слові і через Слово стане нашим наверненням і буде відновою сопричастя з Тобою і Сином, і Святим Духом. Благословенний і прославлений будь Боже на віки віків. Амінь. З послання святого апостола Павла до Галатів. Браття, носіть тягарі один одного і так виконаєте закон Христа. Коли хтось думає, що він є щось, бувши нічим, обманюєте себе самого. Кожний нехай добре перевіряє своє діло, і якщо він знайде чим хвалитися перед самим собою, то вже ніяк не перед іншими. Кожний бо власний тягар понесе. Нехай учень ділиться всяким добром з тим, хто його навчає слова. Не обманюйте себе самих, з Богом жартувати не можна. Що хто посіє, те і жатиме. Хто бо для свого тіла сіє, той з тіла пожне зотління, а хто сіє з духа, той від духа пожне життя вічне. Робімо добро без утоми. Свого часу, як не ослабнемо, жатимемо. Отож, поки маємо час, робімо добро усім, а зокрема рідним у вірі. Слухаючи слів святого апостола Павла в цьому уривку, в цій літургії, яка супроводжує сьогоднішній наш день, слухаючи Господа, який до нас промовляє, надихаючи апостола Павла, бачимо, як дуже часто вартує нам пригадувати певні речі, які є необхідними. Як дуже часто нам легко бути милосердними до тих, хто є далекий від нас, як важко нам бути милосердними з нашими рідними, з ким живемо під одним дахом. Як дуже часто ми любимо жартувати собі з Господа, не беручи серйозно наше навернення, під увагу наше навернення, наше усиновлення, те, що ми є дітьми Божими.
Як дуже часто ми, коли щось нам трапляється, кажемо, Бог нас карає, хоча насправді, як каже апостол Павло, збираємо плоди того, що ми самі насіяли. Як дуже часто ми, власне, намагаємося поєднати Слово Боже до нашого життя, знаходячи наче потіху для себе, а насправді виправдання тому, що ми робимо, а не відчуваємо в тих словах, які мали б нас бентежити, що Господь нас кличе до чогось більшого. Господь нас хвалить, але кличе до чогось більшого завжди, щоб ми поглянули, неначе відчалили на глибину і поглянули в різних напрямках через наше покликання, нашу працю. З цього, власне, виникає прохання апостола Павла до християнської спільноти носити тягарі один одного, тобто бути заступниками, молільниками і помічниками одні для одних. І легко задавати одні одним хрести і тягарі. Але як важливо є допомогти нести тягар Христа, тягар щоденності. І де апостол Павло не тільки в цій заохоті говорить слова, тобто кидає якусь фразу, якесь правило, яке мало б стати правилом для спільноти, яка вірує в Христа, але апостол Павло відразу також показує, де є джерело того, що ми можемо це робити, що воно є закладене в нашому серці. Для апостола Павла цим є смирення. Коли хтось думає, що він є кимось, бувши нічим, обманює себе самого. Усе отримали від Господа, тому християнин є завжди вдячний. Усе, що даруємо, даємо тому, що ми отримали, тому що хтось перший над нами похилився. І тому хвалимося Господом і Його шукаємо. Тому просить апостол Павло вміти ділитися, тобто побачити власне життя як дар, в яким слід розділитися, для того, щоб сіяти духом, тобто те, чого ми навчилися і перебрали від Господа, і жати духом, а не сіяти тілом і пожинати тілом те, що не веде до спасіння. Господи Ісусе, дай нам пильний погляд, щоби бачити потреби і страждання тих, хто є поруч нас. Дай нам серце, щоб було милосердним, готовим допомогти і похилитися над потребами. Допоможи нам, Господи, виконати Твоє Слово, яке Ти засіяв в нашому серці, бо без Тебе ми цього зробити не можемо. Дай нам Твого Святого Духа, щоб розпалив нас горливість за Твоє Слово і вірність покликанню. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.